Доброго ранку, це "Ранок вдома", і ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський, вже готові вирушати з вами в подорож по святковий настрій.
На календарі 30 грудня. Залишився один день до Нового року. Час підбивати підсумки і мріяти про рік прийдешній.
Радісну атмосферу нам допоможе створювати маестро Руслан Шокюров та його чарівні акорди.
І кулінарний експерт Чаба Бакош зі свіжими ідеями для вашого святкового столу. Чабо, доброго ранку. В тебе ж є свіжі ідеї?
Доброго ранку, друзі. Ну, а як же, звісно, є. Ми сьогодні приготуємо рулетики із шинки з двома начинками. Буде дуже прикольно на новогодній стіл.
Так, а я, друзі, з вашого дозволу поділюсь рецептом свого олів'є.
Боже, яка свіжа ідея!
Так, сподіваюсь, в нас все вийде і це буде смачно.
Мені подобається ваш план, та й взагалі на сьогодні у нас планів дуже і дуже багато.
Сьогодні весь ранок будемо зустрічати гостей. До нас завітає творча група новорічної комедії «Потяг у 31 грудня».
Та співзасновниця фонду «Діти героїв», що зараз забезпечує теплим одягом дітей, котрі втратили батьків на фронті.
Отримаємо поради від нашого експерта-психолога стосовно співчуття.
І дізнаємося деталі конкурсу «Франкопрактикум» від театрального режисера.
Тож налаштовуйтеся на теплий ранок, але передусім, як завжди, дякуємо за новий день року, що добігає кінця Збройним силам України. Так.
Костю, а чи помічав ти, що під час різдвяних новорічних свят так хочеться все більше і більше дивитися на зоряне небо?
Ага, а знеструмлення сприяють зменшенню світлового шуму.
Костю.
В очах оптимістів це частина дива.
А от 1924 року, передостаннього дня грудня, сталася подія, що розширила наші уявлення про Всесвіт. Американський астроном Едвін Хаббл виявив на фотографіях деяких найближчих галактик зірки, з котрих вони складаються.
І в такий спосіб довів, що вони аналогічні нашій галактиці Чумацькому шляху. Про інші зіркові відкриття та провідні події 30 грудня у рубриці «День в історії».
30 грудня 1616 року вийшов «Часослов» – перша друкована книга у Києві. Вона містить тексти з Біблії та Псалтиря. «Часослов» видала друкарня Києво-Печерської лаври накладом у 100 примірників. Він став головною книгою для священнослужителів того часу, а також підручником для навчання грамоти. Сьогодні ж «Часослов» є пам'яткою історії української мови, зокрема конфесійного стилю.
102 роки тому був створений Союз Радянських Соціалістичних Республік. Це відбулось у Москві на першому всесоюзному з'їзді Рад за участі делегацій Росії, України, Білорусі та Закавказької Республіки. Радянський Союз проіснував майже 69 років і став однією з провідних геополітичних сил ХХ століття. З його розпадом державний суверенітет отримали 15 республік, зокрема й Україна. Цього дня 1953 року в США надійшов у продаж перший кольоровий телевізор. Новинка запропонувала глядачам яскраві та насичені зображення і коштувала майже $1000. На той час це була чверть середньорічного доходу американця. Попри високу ціну, популярність кольорових телевізорів швидко зростала. Згодом пристрій став доступнішим. Поява кольорових телевізорів стала ключовим моментом у технічному прогресі, відкривши нову еру в телебаченні. 30 грудня 1975 року Олег Блохін отримав «Золотий м'яч» – приз найкращому футболістові Європи. Він став першим українцем, який удостоївся цієї престижної нагороди. Киянин був справжнім символом динамівських тріумфів 70-х-80-х. Разом із біло-синіми двічі отримував Кубок володарів Кубків УЄФА і Суперкубок УЄФА. У ніч проти 30 грудня 2006 року в Багдаді за злочини проти людяності стратили екс-президента Іраку Саддама Хусейна. Смертний вирок виніс Вищий іракський кримінальний трибунал. Диктатора звинуватили у 12 пунктах, зокрема, це застосування хімічної зброї проти населення курдського міста Халабджа, вторгнення в Кувейт і криваве придушення шиїтського повстання. А яким буде 30 грудня 2024 року, залежить від кожного з нас.